Першим, хто проінспектував фан-зону, це був президент Геннадій Буткевич. Які його враження?
Так, безумовно, це було <laughs> сьогодні такий дуже важливий ранок був, коли Геннадій Владиславович приїхав, все подивився. І, ну, є сподівання його, да, що все, що ми вклали, всі наші надзусилля, які ми зробили за останній час на цьому майданчику, вони точно сподобаються нашим вболівальникам, вони будуть щасливі не тільки вперше відвідати матч Полісся, але і провести тут дуже класно і весело свій час.
Чому унікальність цієї фан-зони?
Ну, дивіться, скажімо так, унікальність навіть в тому часі, що ми живемо, зробити фан-зону, що вже дуже непросто. Ну, а якщо казати по факту питання, ми робимо поєднання класичної фан-зони, да, до якої там звикли під час там Ліги чемпіонів, Євро, наприклад, або чемпіонатів світу, з поєднанням, скажімо, такого розважального центру для дітей. Бо ми вважаємо, що для нас найголовніше це місія долучати якомога більше дітей, які будуть зростати вже з Поліссям, як то кажуть, з Поліссям на губах, народжуватися і становитися в подальшому нашими справжніми вболівальниками.
Чому Play City? Звідки така назва? Хто придумав? Можливо, ви відкриєте таємницю.
Ну, слухайте, <laughs> придумав я, просто сиділи так, а як назвати Play City? Якось всім зайшло, потім дивлюсь, воно якось з'явилося в робочій документації, тому так вже і залишилося.
Чому було прийнято рішення перенести фан-зону з центру Житомира, власне, поближче до арени?
Ну, це був такий дуже стратегічний крок. Дійсно, впродовж зими ми розважали наших вболівальників переглядами матчів, там, кібертурнірами, всього іншого біля жовтня. Але вже взимку був стратегічний план, що ми будемо розбудовувати ось цю вхідну зону, через яку сьогодні підуть вболівальники. По суті, це за 19 років вперше відкрита ця арка, історичний день для Житомира, через який підуть вболівальники на футбол. І ідея була така, що якщо тут вже наша основна аудиторія, то що там буде робити ця фан-зона? Тому виник план розробити усю цю зону. Я вам скажу, що ще 30 днів тому, навіть 2 тижні тому, тут можна було фільм жахів знімати легко, тому що тут не було нічого, темний куток, все. Зараз тут плитка, зараз тут електричество, зараз тут звук є, все, зараз відремонтовано все. Тут є фудкорт, чого не було біля жовтня, да, тут є інші усілякі розваги, але акцент дуже великий все-таки на дітей, я думаю, ви це все можете побачити.
Правильно я розумію, що ця фан-зона була побудована за місяць, 30 днів, ви сказали, чи це, ну, от скільки було від...
Ну, я вам скажу, що навіть за великим рахунком в січні, скажімо, йшло затвердження проєкту. Ну, тобто тут треба було комунікації підвести. Тут, ну, я не знаю, скільки тут техніки працювало. От, а Скажімо так, реалізація відбулася за великим рахунком за 3 тижні. Тому це, я скажу, подвиг тих, хто це спроектував, і тих, хто все зробив, щоб ми потім тут все це розмістили.
Що було найскладніше от в цьому всьому проєкті?
Час. Не було часу. Ну, у нас так завжди, то це нормально, але ми кожного разу якось намагаємося і встигаємо.
Скільки, в принципі, одночасно може прийняти людей фан-зона?
Зараз на цьому етапі ви бачите там паркан, тобто це вторая черга, яка буде... Доброго дня. Це друга черга, яку ми, можливо, відкриємо трохи пізніше. Ну, неможливо, а відкриємо пізніше. Зараз тут можна прийняти до 3000 вболівальників.
Як буде функціонувати фан-зона окрім футбольних матчів, окрім коли не будуть поєдинків тут?
Зараз концепт наступний. Зараз фан-зона відкривається саме в дні матчів. Якщо взимку це було кожного дня, да, це було, ну, там великий шатер, де все відбувалося. Зараз вона працює в саме дні, як виїзних матчів, так і домашніх. Але надалі ми плануємо її розширяти. І ми знаємо, що попереду літо і попереду велике футбольне свято, Євро. Тому в наших планах зробити Play City ФК Полісся на Євро 2024. Тобто тут буде реальна фан-зона на Євро 24. Тому не тільки в Житомирі, а зі всієї України можуть приїжджати до нас тусуватися.
Хотіла би, щоб ви показали вашу найулюбленішу якусь, я не знаю, локацію тут в фан-зоні. Є така якась?
Ну, я вам скажу, що мені зараз все тут подобається. Знаєте, це як переїхати в нову квартиру. Тобто подобається все. Я не можу сказати, що щось одне окреме. От, але робота ще продовжується, тобто ми будемо ще добудовувати, тут буде і дерева, і ялиночки посадимо. Тобто, ну, але ми встигли, найголовніше, ми встигли 1 березня зробити цей історичний крок. Да, тут наша друга частина зроблена таким чином, що ми відкриваємо, коли тепло вже зараз, цю фан-зону, тобто можна сісти на вулиці, дивитися футбол. Якщо дощ, сніг, все це закривається локально і є пушки теплові, які підігрівають фан-зону, тобто тут не буде холодно. Тобто у нас із цього приводу теж все продумано. І що класно, прийшли батьки, купили собі квитки. Діти тусуються тут, вони люблять гурьбою, да? Залишили дітей тут спокійно, бачите, є поліція, все дуже безпечно, все, да? І можна проводити час всією родиною. Тому це Play City, тому ми це назвали City. Це для всіх і це велике місце для розваг.
Розкажи, Даня, як довго ти вболіваєш за Полісся?
Ну, вже, ну, і ще є з 21-го року, десь 22-го. Так.
То ти уболівальник зі стажем.
Ну, да.
Розкажи, сьогодні ти прийшов і будеш дивитися матч в фан-зоні.
Да, так.
Як тобі фан-зона?
Класно вообще, це дуже класно для фанатів Полісся.
Коли біля кінотеатру «Жовтень» була, ми дуже ходили, з дітьми ходили дуже часто. Дуже приємно, що зараз відкрилося тут, біля стадіону. Це дуже приємно і дуже велика втіха і дітям, і дорослим болівальникам. Я рахую, що це супер.
Як вам центральний вхід? Ви коли останній раз через центральний вхід заходили?
Років 10 назад.
Так він 19 років не працював.
А, значить більше. Ну, в теніс колись тут грав ще, коли, мабуть, в інституті вчився, це дуже давно було.
Пасічно складаємо Наумець. Підіймається, є партнери, Муравський, Василак. Навіс непоганий удар по воротах відбувається. Зачепив м'яч Артем Шабанов, але влучити команді Кравченко на правому фланзі. Кравченко. Як закидає Кравченко. Велика помилка. Ох, і від Бойка помилка, яка момент іще ЛНЗ забиває! 92 хвилина, черкаська команда відзначається, Денис Олійник.
Як хочеться підтримати Бойка, що би йому сказала, якби зараз побачив?
Не потрібно розчаровуватися, помилки є у всіх, потрібно їх приймати та старатися досягнути більших результатів, ніж в цьому матчі. Чекаємо наступного матчу, далі тільки перемоги, тому не розчаровуємося.
Привіт! Нам дуже важливо, що ти думаєш про це відео, яке ти щойно подивився. Тому підписуйся на канал, став лайк та залишай свій коментар. Ми читаємо кожний коментар.